Як підготувати себе до армії? Бажаю здоров'я. Я старший лейтенант Цвігун Петро, заступник командира навчальної розвідувальної роти 120-го окремого розвідувального полку. Сьогодні ми з вами трошки поговоримо про деякі речі, які бажано знати і бажано вже мати перед тим, як потрапити в армію. Кожному з вас доведеться, скоріш за все, пройти через армію і навіть, можливо, через бойові дії. Тому є декілька дійсно дієвих, ну, на мою думку, особисто порад. Бажано вже готуватися до армії сьогодні, не відкладати це на потім, ставитися до цього питання таким чином, що треба вже бути готовим. Підготовка вогнева, наприклад. Треба знати зброю. Краще ходити в тір, працювати з бойовими набоями, з бойовою зброєю, зі справжньою. Бо, скажімо, страйкбольна зброя або пейнтбольна, вона не дає тих відчуттів, абсолютно не дає, не вчить тим навичкам, які потрібні. Друге питання – домедична підготовка. Це вкрай важливе питання. Плюс воно може знадобитися, ця підготовка, не тільки в бойових умовах. Після закінчення війни. Я скажу, що і до початку взагалі війни в Україні ще з 2014 року ці знання, вони допомагають, рятують людей. На полі бою це вкрай важливі навички. Тому я дуже рекомендую проходити курси з домедичної допомоги для цивільних і курси з тактичної медицини для військових. Це буде просто величезним плюсом для тих, хто буде приходити в армію. В армії на БЗВП більшою мірою вже відточуються ті чи інші навички. В нашій навчальній роті ми ще більше приділяємо увагу таким навичкам, але ми даємо вже більш спеціалізовані знання, більш спеціалізовані навички з тактики, з вогневої підготовки, з інженерної підготовки. У нас вузька спеціалізація – це розвідка. Ну, додатково хочу звернути увагу на фізичний стан кожного і кожної. Чому так от умовно гендерно розділяю? Бо дійсно багато дівчат, жіночок служать в армії. Фізичний стан надважливий, бо зброя, амуніція, вона має вагу і її доводиться носити на собі. З нею пересуватися і брати участь в бойових діях також.
Там довготривалі марші теж вони присутні і обов'язково присутні, бо без них, на жаль, зараз, тим більше, коли глибина, скажімо, лінії зіткнення, вона розширюється, і до якихось позицій доводиться більше проходити вже пішки. Тому займайтеся своїм фізичним розвитком, працюйте над цим. Ще часто виникають питання у людей, яких можуть призвати або мобілізувати, точніше, що з собою взяти, до чого бути готовим. Ну, можна сказати так, що підготуйте умовну тривожну валізку, ну, рюкзачок, де будуть складені ваші, ну, <laughs> як ми в армії, мильно-рильні, тобто зубна щітка, паста, мило, рушники, далі там змінна білизна, шкарпетки, такі речі, наприклад. Плюс, якщо у когось є якісь медичні протипоказання чи показання, з якими можна служити, які не є завадою для служби в армії, то краще мати при собі на деякий час ну, прописані ліки, бо в частині в момент прибуття може не виявитися подібних ліків, але попрацювавши з медиками, пояснивши їм, ліки вже будуть вам теж поставлятися. Але на перший час, я так думаю, що краще мати свій запас. Ну, да, існує така думка, що в армії все видають, в принципі, так і є. Одяг, форма, захист, зброя, все видається. Може просто бути такий незручність для когось, це, ну, більшою мірою, це взуття. Тому зручне для себе взуття краще, я думаю, мати при собі своє. Я, наприклад, мені дуже підійшли наші талани, і я більшою мірою в них і ходжу. Зараз трошки спека, тому я придбав собі легші кросівки. Знову ж, ну, в тривожній валізі краще мати тоді зарядний пристрій для ваших гаджетів, ну, смартфон. Не забороняється при собі мати планшет або навіть ноутбук, тому про це теж можна подумати. Єдина така порада, це в мене ще з давніх часів, навіть коли у відрядження їздив, я завжди при собі мав подовжувач. Бо в наметах є, в військових наметах або в казармах тимчасових є розеточки, але їх недостатньо для всіх. Тому це така Порада, лайфхак. З додаткового обладнання, яке б можна порадити, я б порадив при собі мати додаткові елементи живлення і павербанк. Ще хочу звернути увагу на ліхтарі. Вони дуже потрібні і важливі. Ну, важливі в якому сенсі? А знову ж таки, відключається світло, треба собі підсвітити. В наметах часто світло може бути недостатньо. А плюс я б рекомендував брати ліхтарики, які змінюють колір. Ну, біле світло і червоне світло. Червоне, воно менше помітно здалека, менше демаскує позицію або ваше місце перебування. Тому це важливо. На жаль, поки що нам таких не видають саме як амуніцію. Не треба купувати, дійсно, на перших порах, не треба купувати якісь лайфхаки, апгрейди до зброї. По-перше, вона вам одразу не знадобиться, і це буде просто витрата коштів. Можна подумати, якщо там є вік вже 40 або навіть 50 плюс, подумати про свою спину і придбати зручну плитоноску, сертифіковану, і подумати про плити, які б ви могли собі дозволити і які ви хочете собі мати. В заключення скажу одне. Армія – це ну, дійсно не так страшно, як його малюють. Більшість пройде через армію. Готуватися морально, психологічно, фізично раджу вже сьогодні. І якщо навіть ви не потрапите в армію, і якщо війна, як ми всі хочемо, вона закінчиться, ці навички, вони вам знадобляться в майбутньому. Ну і якщо у когось є бажання саме, то ми вас чекаємо в нашому полку.